Привіт.
Ми знову в Малині, і це локація Малинське водосховище. Це відео буде про Малинське водосховище.
І прямо зараз ми розкажемо про цю локацію.
Це водосховище, яке жителі часто називають морем.
Воно з'явилося у 1968 році, коли на річці Ірша спорудили дамбу.
Для будівництва довелося переселяти людей, розбирати і переносити хати, будувати нові дороги.
У 1979 році водосховище офіційно ввели в експлуатацію.
Площа водойми понад 230 гектарів, глибина сягає 10 метрів.
Воно стало важливим об'єктом для міста, як джерело водопостачання і місце відпочинку.
Варто пам'ятати, що під водою залишилися колишні землі. Але зараз вони під водою, і це вже в історії.
Тут місцеві займаються рибальством, купаються та відпочивають. На водосховищі є сучасний пляж. Саме тому водосховище для багатьох не просто штучна водойма, а місце з особливою історією.
Дістатися сюди з Києва нескладно.
Найзручніше їхати трасою М07, відстань близько 100 кілометрів. Електричним потягом або маршруткою можна доїхати прямо до міста.
Від центру міста до водосховища лише кілька хвилин пішки.
А для зйомок та відпочинку тут облаштовані різні локації – пляжі, зони для риболовлі. Також є можливість орендувати різні декорації для фотосесії на фантастичний захід сонця і зробити ось такі відео.
Напишіть в коментарях під відео, чи ви знали таку історію утворення водосховища. Підпишись на канал, не пропустіть нові захоплюючі відео. До нових зустрічей!